Бажаю здоров'я.
Візитом. Доброго ранку всім.
Добрий день. Сергій Якович.
Сьогодні територію нашої Тупичівської громади, зокрема Тупичівський ліцей, відвідали голова військової адміністрації В'ячеслав Чаус та голова районної адміністрації Сергій Крамаренко. Метою візиту було подивитися на наші два великі об'єкти і на ті проекти, які реалізуються в даному закладі. Це харчоблок і це укриття.
Перший день, як прийшли з канікул, сказали, наче в ресторан ми прийшли. Відбивна курина і каша.
Відбивна і гречка, і салат з капусти.
І напій апельсиново-лимонний.
Лимонний, да.
Також в ході візиту було оглянуте наше протирадіаційне укриття, подивилися, як там все оформлено, як там все зроблено, і очікуємо його введення в експлуатацію. Дуже вдячні за те, що ми отримали цю субвенцію, змогли використати. Дякуємо за те, що в нас повірили.
На сьогодні одним із ключових пріоритетів роботи органів державної влади є організація якісного і безпечного навчального процесу. Тому багато громад Чернігівського району отримують державні субвенції на будівництво та ремонт укриттів. Це правильний процес, який триває. І в подальшому ми так само будемо разом з громадами робити все можливе для того, щоб навіть в умовах воєнного стану наші діти отримували якісну освіту в безпечних умовах.
Сьогодні ми відвідали ліцей номер один, побачили, як укриття відремонтовано було за бюджетні кошти. Побачили кімнату захисту України, де навчаються діти. І сьогодні ми навчаємо не тільки городнянських дітей громади, а й Тупичівську громаду, і плануємо і інші громади, може Седнівську в перспективі. Відвідали лікарню, укриття, ремонти подивились, як ідуть у дитячому відділенні і майбутньому дитячому відділенні. Та ми попали в програму шість громад, реабілітаційний центр у лікарні.
Сьогодні ми відвідали Городнянську міську лікарню, яка сьогодні надає послуги по тринадцяти пакетам. В лікарні сформована система альтернативного забезпечення електроенергією, яка дозволяє навіть в умовах відключень і блекаутів працювати лікарні, всім її відділам і надавати якісну допомогу для жителів громади.
Відвідали місце компактного проживання людей. У нас є локація, приміщення, де живуть сьогодні люди-переселенці, де є резерв для того, щоб у критичних ситуаціях можна було перебути якийсь час для того, щоб потім розселити людей. Я дуже вдячний сьогодні і керівництву країни, і обласному керівництву за увагу до прифронтових громад, тому що ситуація набагато покращилась по відношенню, по фінансуванню, по вирішенню питань, які в нас є питання, яких немає в інших регіонах.